Продовжуємо наш випуск. Здоров'я – найбільше багатство людини. Однак тривалість життя українців в середньому на десять-дванадцять років менше, ніж у країнах Євросоюзу. І якщо ми не почнемо пильно стежити за своїм здоров'ям, то до дві тисячі п'ятдесятого року чисельність населення України може зменшитися вдвічі. Такими песимістичними прогнозами поділилися журналістами лікарі та соціологи. Далі Анастасія Большедворова.
Напевне, чимало людей хотіло б дожити до ста років. Однак тривалість нашого життя більше ніж на п'ятдесят відсотків залежить від способу життя. Як показує дослідження, здорових одеситів катастрофічно мало. Основна причина цього неоптимістичного факту – малорухомий спосіб життя та неправильне харчування. До того ж одесити виявилися найбільшими ласунами.
пятьдесят восемь процентов одесситов пьют сладкие газированные напитки, например, тогда как, например, на Восточной Украине, например, Харьков, этот показатель равен пятьдесят процентов. А если пятьдесят процентов наших респондентов в Одессе ответили, что они ведут малоподвижный образ жизни, то, например, в Харькове, в Днепропетровске, Донецке пятьдесят девять процентов респондентов ответили, что занимаются спортом.
Щоб хоч якось допомогти одеситам, до нашого міста завітали лікарі-волонтери. Професійні гастроентерологи планують відвідати сімнадцять обласних міст країни.
Если молодежь показывает нам прекрасные показатели, и первая анкета проходит у них просто стопроцентно хорошо, то во второй анкете у них очень много факторов риска. И мы им объясняем, что за счет их молодого возраста они компенсируют то, что они курят, пьют, употребляют напитки, что они неправильный образ жизни, что они там ночью ходят где-то, пьют что-то и так далее. И мы их предупреждаем, что буквально за три года, а то и меньше, они могут получить проблемы болезни.
Щоб перевірити стан свого здоров'я, на Соборній площі зібралося чимало одеситів. Бажаючих стільки, що апаратура інколи виходила з ладу. Для багатьох стало відкриттям, що в них є певні проблеми. Та нам вдалося поспілкуватися з поодинокими людьми, які у похилому віці все ж максимально приділяють увагу своєму здоров'ю.
Мне сказали, что я в рамках своего возраста, излишек ни веса не имею и достаточное количество воды. Так что меня устраивает, и я вполне спокойно, довольна таким исследованием и э, спокойно буду продолжать вести вот такой образ жизни.
Отож, якщо ви хочете дожити до ста років або хоча б до сімдесяти п'яти, як Зінаїда Володимирівна, намагайтеся їсти фрукти та овочі і проводити якнайбільше часу на свіжому повітрі. Анастасія Большедворова, Ігор Верескул, МедіаИнформ.